Всіх вітаю, Україна! Ось бачите, скільки посилочок. Це з Нідерландів акумулятори двісті тридцять Іві Grade A. Прийшли, але радості вони дуже мало поки що принесли. В чому проблема? Значить, ось один уже відкритий. З Нідерландів два місяці тому вони відправились в міст Германі. Десь півтора місяці я отримав оцю посилку. Одну. Було замовлено вісім. Тут нема ніяких проблем. Я перевіряв, все нормально, геометрія, от, Grade A, ніяких нема проблем. Сім посилок десь затримались. От. Ну, чекав я, звісно, чекав, чекав. І ось дочекався, привезли сім посилок. І привезли їх кур'єр через, ну, пару днів тому, через півтора місяця від оцеї. А відправлені вони в один день. Я в кур'єра запитав, в чому справа, він каже, на таможні. А потім питаю, а чого вони відкриті? Дивіться, скотч коричневий, тут ніякого коричневого Нідерланди не клеїть. Це, каже, вскривали на таможні. І тут я не можу, щоб не перепровірити, перепровіряти буду на камеру, тому що мало ли що, якщо десь якась проблема, то я буду претензії тоді пред'являти. От, пред'являти Нідерландам, і там вони хай таможні пред'являють. От, я взяв лінійку, буду дивитися геометрію також. А тоді, можливо, я буду задоволений. Можливо. Ну, я думаю, все, значить, на бардак не дивіться, я в гаражі, бачите, навіть пеньочки ось мої <laughs> взяв такі цікаві. От, тому поки що не несу їх нікуди, ні в майстерню. Спочатку перепровірю.
Да. Да.
Ну що ж, розпочнемо. Так, шини, гвинти, все порядок. Дивимось. Ох. Ну, не вздуті. Не вздуті. Так.
Ну, можливо, я просто на таможню і пру і в обіді, що довго держали та чомусь скривали. Ну, краще я перепровірю. Душа буде спокійніша. Ну, як бачите, геометрія чудова. Батарея в роботі не була. Нічого тут не цей, на клемах все як надо. Ну, все хорошо поки. Ой, а це щось не то. А вони, блін, вони його перевернули наоборот. Тут закриваємо. Ну, це Нідерланди не так наклеїли. На, на низ наклеїли. А верх то ось він. А верх він тут. Ну, потім я поскладаю все. Фух. Ну, ідеально. Попробуйте Grade B купити і побачите, що там буде. Так. Тут хоч не перевернули. Ну, шини хороші. Шини товсті. Ну, два з половиною міліметра. Нормально. Ну, видно, що нові, хоч якісь там є, там по пів міліметра, але воно не вздуте. То нормально для нових також.
А ця наче не вскривалась одна. Ті дві, що лишились, вскривались. Ця не вскривалась. А, і та, що не вскривалася. Ха-ха-ха, одна не вскривалася. А де ж такі штучки з остальних? А з остальних їх немає. Да, тут дві батареї, Prismatic Ivy, A-Grade. п'ятдесят п'ять євро штука, сто десять пара. Що ще надо? Ну, <laughs> а ті, що вскривались, отакого, ну це називається, оця штука називається інвойс. Інвойси таможня собі на пам'ять, мабуть, взяла. Ідеально. Ну, тут я не міряю, бо там не вздувається. Ой, ну що, дві коробочки лишились. Не вскривались. Ну, ясно річ, що вскривалася. Інвойса нема, кульок відкритий, ну, треба ж було б подивитися, що тут цікавого. Є. От це називається такий первинний огляд. От, тому що ще буде перепровірено внутрішній опір, напруга. Ну, як правило, коли А-грейд, то там все нормально. От, Б-грейд, якби сюди підсунули, по-любому б якась геометрія була добре б нарушена. Ну, вже ідеально рівний. Ну, вскривалось явно, інвойса знов нема. Ну, все як звичайно. Остання коробка. Я вже трошки маю кращий настрій. Так, да, задержали. Добре задержали. Але радує те, що все-таки вони не підмінили. От, і прийшли вони такі, як треба. От. Е, буду збирати батарею сорок вісім вольт.
шістнадцять комірок, але не трошки не так. Я не хочу її збирати, між батареєю ставити а, стеклотекстоліт тонкий. То, що він твердий, він тонкий. От. Я хочу знайти якийсь трошки товщий матеріал, але більш м'якший. Можливо, це якийсь поліпропілен, вініл, щось таке поріжу. Треба в таких будівельних майданчиках глянути щось. Ну, а він ріжеться легко, той матеріал, не треба нічого, крім ножа. Але воно більш м'якше, воно заповнює деякі нерівності. Ну, стягнуть, да, армованим скотчем, потім поддон, і все це зрозуміло, що буде. От. Ну, що я вам скажу? Зараз, звісно, я і випуск викладу сьогодні, можливо, всі, у кого така сама ситуація. Напишіть у коментах, якщо і у вас так було, приходило вскрите. От. Також була ситуація з такими ж самими комірками двісті тридцятими. У знайомий з Києва я балакав, дзвонив. От. Йому прийшло декілька штук, спочатку штук три, не пам'ятаю, да, це чи три, чи дві. От, звичайно, а потім остальні йому, скажімо так, заставили заплатити таможений збір. І от вам і фокус, блін, двісті ампер часов, якоби не треба платити, а він заплатив. Чи може і за те, що вони прийшли до того числа, як закон вступив в дію. Тож так само воно йшло окремими посилками. Можливо, таможня зібрала ті посилки докупи. Ну, скажімо так, все може бути. О, ну, мені повезло, що хоч грошей вони не брали з мене. От, а також є ще одна проблема, в мене ще будуть їхати комірки Іві сто п'ять, сто п'ять ампер часов, також клас А, А-грейд. Побачимо, що там буде ще. Ну, ті ще по сроку трошки рано бити тривогу. От, а ці, да, ці трошки заставили похвилюватись. Ну все, я вам що скажу, я їх зараз хочу вигнять всі. Хоч фотографую вам, блін, бо не, на закладку випуска як я викладу. Оце такі ящики чи що. Ну, викладу, зараз паузу нажму. Ну, переніс я їх, достав із коробок, переніс у свій тут склад майстерня, в мене ще не відкривав. От. В першу чергу потрібно шукати між ними ізолятор.
Побачу, що може в епіцентрі подивлюсь, у нас є у місті, хоч місто і маленька точка видачі епіцентра, і привозять безкоштовною доставкою. От. Гляну, що ну не хочеться стеклотекстиліт, ну побачу, щось може знайду краще. І тільки після того я зможу поміряти, стягнути батарею приблизно і поміряти, який піддон потрібен по розміру. Бо зараз невідомо який. Ну, от шістнадцять комірок доволі буде важкий. Да. Я їх носив по дві. От. Зараз така погода чудова. Не сильно жарко, геть не холодно. Сьогодні дванадцяте вересня. От. Що в мене тут? Садочок, виноград уже все, поїли. Це в мене шовковичка. Ну, всього в мене там є потрошки. Ой. Черешня дуже гарнюня. Ну, заодно пройду, гляну. Все одно випуск короткий. Так, а де ж мої? А ось мої собачки. Одна. А де друга? Ага. Ну, все, все, все. Подружки, гуляйте. А я пішов працювати ще. Да. Да, Боня, я знаю, що ти молодець. Ви обидві хороші в мене. Да. Ой, я та бігає. Ну нічого, пішли ми працювати. От. Вечором вас чекає дуже гарненька вечеря. Все, пішов я. Ну, трошки бардак в дворі, трошки кирпичик ще, бо ще не все закінчено. Трава вже сохне у садочку. От. А це у мене така чудова шовковиця. Ну, звісно, вона вже без шовковиць, бо вже вересень. Але я тако заходжу всередину отаму. Отам остав усередині і об'їдаю зсередини. Ну, чудово. Геть бомба. Ну що, зараз я вам ще раз вдячний, як завжди, за те, що терпите мої безтолкові випуски. Безтолкові я мав в виду, бо болтовні багато, можливо, можна було скоротити втричі. Ось. Ну, такий я от, як є. Вибачайте. А вам всім добра, поменше цих сирен, щоб вили тривог, прильотів, щоб не було. Скоріше, щоб війна закінчилась. Ну, все воно колись, звісно, буде, все буде Україна. Так що тільки так, і інакше ну ніяк не може бути. Тому що ми всі українці, і ми за себе постоїмо. Ну, а зараз що, піду я включати паяльник. О, і Два джерела безперебійного живлення буду робити, і там інвертор, і все. Ну, в общем, чотири проекти одночасно. Це поки немає ізоляторів, постоїть. Ну, а, ну занести треба. Ну, відкрить, відкрить, ага, ось відкрить, хоп. Отак от. Відчиняємо. І будемо зараз носити у свій складик. Ну все, друзі. До зустрічі в наступному випуску. Ще раз вдячний. Все в нас буде добре, все в нас буде Україна. Ніяк по-другому не може бути.